Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу вам показати свої новинки. Ось стільки всього цікавого я знайшла на нашій барахолці. Поки ще гарна тепла погода, то треба там бувати, стараюся частіше ходити. Коли вдало, коли не дуже, а ось хочу показати, похвалитися своїми здобутками, своїми знахідками. Гарний посуд вдалося придбати. Це все мені піде для користування, бо я люблю оці всі скляночки, це моя така слабкість. І статуетки мене на цей раз порадували, бо вже рідко вони трапляються, чомусь так їх стало мало зовсім. І ось ще одна така ємність керамічна, зараз вам покажу. До речі, з неї почнемо огляд. Ось таку баночку придбала. Гарненька, ціленька, ось така кришка. Я вже подивилася об'яву в інтернеті, виявляється, що це цілий набір. Написано набір для сипучих, там є і широченькі баночки, і така велика, теж широка, і ще менші баночки, а ось така висока була одна. Ну, я думаю, її прилаштувати під чай, зробити чайницею, бо зараз скоро буде такі холодні вечори. Ми чай п'ємо часто, багато, тож якраз для чаю буде в самий раз. І статуеточки хотіла вам показати відразу. Це порадували мене вони на цей раз. Ось такого оленя п'ятнистого знайшла. Ціленький, гарненький, ось такий красунчик. Клеймо Гжель. Виявляється, що це вже така рідкість, п'ятдесяті роки. Ну, мені пощастило, придбала в свою колекцію, збираю статуеточки. З самого початку свою колекцію я починала зі статуеток, а потім і скло вже приєдналося згодом. І ось таку лисичку знайшла теж. Теж вона ціленька, гарненька, немає клейма, змилося, але це городниця. Третій сорт написано. І вона із серії, там ще повинно бути ще дві лисички, граючі лисенята і граючі лисята. Ось такі, повинно бути три фігурки. Ну, це одна трапилася, а взагалі в мене вже були ці фігурки, я продала, мене просили, то я продала. Ну, думаю, може ще зібрати ще раз собі такі, бо я їх збирала теж окремо, у різних продавців збирала. Ну, нічого, з часом, можливо, трапляться ще. І скляночки, хочу вам показати свої скляночки. Ось така ємність, зелене скло, світло-зелене. В мене багато посуду такого кольору, є і Рюмочки і скляночки, бокали, вазочка, графин, тобто вже цілий набір посуду. І ось така невелика оселедниця або блюдо навіть сказати, пригодиться. Пригодиться, вони дуже зручні в користуванні. І ось така сільничка ще трапилася. У мене є такі з карамельного скла, а це ось така зелененька. Беру завжди скляний посуд, він мені подобається, і ним завжди приємно користуватися. Ось така ще невеличка піалочка. Ну, це можна і для аджики, для якихось горішків, для насіння. Вони по формі схожі з цією. Ось, а тут такий колір більш до коньячного, більш коричневий такий йде. Ще знайшла дві невеликі ось ці салатнички. Можливо, хто пам'ятає, я показувала, в мене є набір. Тут ще повинна бути велика салатниця, і тут такий незвичайний дизайн цих піалочок, ось такий. Взагалі називається вітерець. У мене в бірюзовому кольорі набір зібраний, а тут, виявляється, вони ще бувають різних кольорів. І ось трапилося ось такого. Теж коньячний чи, як сказати, такий темний колір. Ну, ще великої не було, можливо, буде. Ось цю малюточку придбала. Люблю я ці вазочки на ніжці. Трьохшовна вона, старенька, але дуже мила. У мене ціла колекція вже таких невеличких вазочок, просто скло, не кришталь. Таке трішки затемнене скло, не прозоре, а трішки з таким тоном, але така милесенька, дуже вона мені подобається. Ще придбала ось такий бокальчик. Теж він один, але іноді трапляються ще потім з часом до пари, бо я вже поназбирувала цілі набори такого посуду. Купоросне скло, гарний колір і ось таке листя. То, можливо, ще трапляться до цього бокала пари. І таких два я знайшла. Тут такий теж гарний малюнок, потовщене дно і колір, подивіться, який неймовірно красивий. Колір морської хвилі. Ну, красиві речі такі вдалося знайти. Головне, що вони всі функціональні, ними всіма можна користуватися. І ось таку салатничку теж придбала. Вона така, начебто, як на ніжці, але тут вона пола, тобто можна покласти. Ніжно, ніжно-блакитний колір. Будемо користуватися, теж гарненька річ для салату чи для цукерочок, тож пригодиться. Ось такі в мене покупочки, ті, ті, що хотіла вам показати. Начебто й небагато, але, бачите, за декілька походів і назбиралося посуду.
Скоро я вам покажу ще свої знахідки з телеграм-каналу та O L X, бо їдуть посилочки, мені вже дівчатка повисилали, тож чекаю я і ви дочекайтеся. До зустрічі, всього найкращого, до побачення!